В Україні змінюються критерії бронювання від мобілізації. Нова програма діятиме вже з 1 грудня. Вітаю, Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance.ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас інформаційні смаколики. Заступник міністра економіки Віталій Кіндратів повідомив, що відповідні зміни запроваджені у постанові номер 1332 після проведеного аудиту, який виявив низку порушень. Що ж це за порушення? По-перше, що відмічають за результатами перевірки, це різке та необґрунтоване зниження зарплати працівникам після отримання підприємствами статусу критично важливого. Друге, підприємства бронювали дуже велику кількість працівників, яка значно перевищувала норми. І по-третє, перевірка виявила низку підприємств, які були включені до критично важливих, хоча такими не є по суті.
Завдяки аудиту ми змогли виявити незначні порушення та підготували зміни, щоб їх виправити. Нові параметри бронювання та критичності підприємств є чіткішими та забезпечують баланс між обороноздатністю держави та економікою. За результатами аудиту підприємства, на яких виявлені зловживання, втратили статус критично важливих, а працівники цих підприємств розброньовані. Також ми впорядкували погодження галузевих та регіональних критеріїв критичності підприємств. Бронювання повинні мати лише ті, хто дійсно роблять внесок в економіку та мають на це законне право.
Отже, запроваджуються обов'язкові умови для приватного сектору. Перше – це відсутність боргів перед державою, тобто всі податки мають бути сплачені. І друге – це критерії зарплат, тобто середня зарплата у підприємства і у заброньованого працівника повинна бути не менше 2,5 мінімальних зарплат. Якщо брати станом на сьогодення, у працівника має бути зарплата у розмірі 20 тисяч гривень. Такою ж має бути і середня зарплата по підприємству. Сам алгоритм визнання підприємств критично важливими не змінюється. Відповідно до урядової постанови номер 76 залишається 8 критеріїв і така ж процедура. Підприємство звертається до відповідного міністерства або обласної військової адміністрації для отримання такого статусу. А головними арбітрами у питаннях бронювання будуть Міноборони і Мінекономіки. На думку прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, запровадження додаткових критеріїв значно поліпшить ситуацію, зокрема з бронюванням фіктивних працівників, які влаштовувалися на роботу заради бронювання.
Це дозволить зменшити ризик зловживань, коли компанії працевлаштовують людину заради тіньової домовленості про бронювання.
Також глава уряду пообіцяв, що буде здійснюватися щомісячний моніторинг підприємств і організацій на відповідність усім критеріям. І якщо до підприємства виникнуть питання, то спершу буде можливість відповісти на письмовий запит. Якщо ж це не зробити або буде негативна відповідь моніторингу, то всі бронювання підприємства анулюються, а саме воно втрачає статус критичного.
І тепер увага! Усім підприємствам і організаціям з 1 грудня цього року потрібно буде ще раз пройти, так би мовити, авторизацію. Бо 28 лютого 2025 року всі поточні бронювання будуть анульовані. Усі підприємства, які хочуть зберегти бронювання своїх працівників, мають зробити це згідно з новими умовами бронювання. І як же без цифровізації? Всі бронювання з 1 грудня виключно через Дію. Мовляв, цифровий сервіс усуває людський фактор та пришвидшує сам процес. І дуже важливо навіть для тих підприємств, які будуть визнані критичними. Працівники, які не перебувають на військовому обліку або не мають військово-облікових документів, не зможуть бути заброньовані. А як ви вважаєте, чи покращить ситуацію з бронюванням ці зміни? Діліться відповідями у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.